Добрий ранок усім. Добрий раночок. Добрий раночок. Ми сьогодні святкуємо День шоколаду. Сьогодні 22-го день взагалі білого шоколаду. Але я до вас із такою презентацією. Оберіть номер і розкажіть, а який же ви любите шоколад? Прошу, Софіка.
Мама шостий.
Номер шостий. Чому?
Потому что там дубайский шоколад.
<laughs> Дякую. Вероніка. Я люблю. Не любиш, можливо?
Я не їм шоколад.
О, не любить шоколад. Є такі діти. Прошу. Арін.
П'ятий.
Я обираю голосно.
Я обираю п'ятий.
Чому?
Тому що там горіхи.
З горіхами ти любиш, Софічка.
Я обираю другий, тому що я люблю білий шоколад.
Вау, це сьогодні свято твоє. Іван.
Я вибираю шоколад під номером 6.
6. Чому?
Тому що це дубайський шоколад.
<laughs> Дякую.
Я обираю теж шостий, тому що там листики на номер 6, і там є такі орешки, які я їв,
Я люблю дубайський шоколад.
Горішки.
які делают дубайський шоколад.
Горішки, так. Вероніка.
Я вибираю другий.
Другий. Чому другий?
Чому ж ти? Я люблю білий.
Білий.
Він білий.
Ось ми знайшли вже двох поціновувачів білого шоколаду. Ксенія.
Я вибираю шестой, а вон дубайский.
Так. Дубайський любиш.
Я выбираю шестой, потому что он дубайский.
Так.
Мне не нравится.
Не подобається шоколад, не любиш. Так, і є двоє вже не любителів шоколаду.
Я обираю
Номер.
номер, який номер?
А не видно на дошку?
А другий і шостий.
Другий і шостий. Чому?
Бо я люблю білий і дубайський.
Так, троє поціновувачів білого. Мілана?
Я трохи не люблю шоколад чорний, бо зуби потім.
Угу. А який любиш? Чи взагалі не любиш?
Я люблю білий, бо від нього нічого не видно.
<laughs> Я зрозуміла, дякую. Матвій.
Я люблю всі шоколади, крім дубайського.
Так.
На дошці какой-то непонятний.
На дошці, дякую.
Я вибираю номер дубайський шоколад номер 6, бо я його пробував.
Спробував, так.
Я обираю дубайський шоколад, тому що я хочу його попробувати.
Чому? Спробуй, ти ще не спробував? Я також не пробувала. Так. Дякуємо, Лев.
Я шостий номер вибрав.
Так, чому?
Він зелений шоколад.
<laughs> Дякую. Захарій.
Я обираю п'ятий, тому що я люблю чорний, і мені подобається чорний цвет.
Чорний шоколад і чорний. Ну, чудово. Дякуємо. Да. А я взагалі не дуже люблю шоколад, але якщо я його їм, то це буде або номер 5 з горішками, або номер 7. Це моя така іноді цікавинка. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.